Вітаю на каналі Фалеристика України. З вами ведучий Жек. І сьогодні ми розглядаємо ось такий хрест. Гурби, дві тисячі чотирнадцятий рік. Це у нас почесна ювілейна відзнака до сімдесятої річниці битви, битви під Гурбами. Відзнаки йдуть номерні. Невеликий розмір, невеликий номер. Якісна позолота, важка, і ця центральна частина у відзнаки йде накладна. Получається слоями ця частина і ця частина. Бачите, да? Стрічка рідна, повинна бути саме така. Якісної гарячої емалі. І до неї йде ось така грамота. Що то за битва, хто не знає, той забийте в Google там, щоб я не втрачав час. Зараз не розповідав, там все написано. Грамота формату А чотири. Розміри стрічки такі. Хрест має ось такі розміри. Дякую за перегляд. Слава Україні!